За моєю спиною там от бабуся старенька, вона кожну річ там обирає, щось хоче купити. Зараз я її трошки обману, але заради доброї справи. Доброго дня. Можна з вами познайомитись?
Можна.
А ви знаєте, що у нас сьогодні акція? Сама красива дівчинка у нас сьогодні в магазині отримує все, що забажає. І ви потрапили, ви перемогли в цій акції. Як вас звати?
Марія.
Марія, мене звати Данило. А скільки вам років, Марія?
87.
87, майже 90. Дивіться, в мене отакий кошик. Пішли з вами, виберемо, що вам потрібно, все. І буде вам подарунок.
Безплатно?
Безплатно. Що ви хочете?
Йогурт.
Пішли за йогуртом. Чого вас арештують? Я сплачу це все, пішли. Ні, ну багато жінок красивих, але ми сьогодні вас обрали.
З вишнями.
З вишнями. Такий, давайте з чорницею візьмемо. Ось вишня візьмемо, да? Ось такий ви. Терміни дозволяють? Дозволяють, давайте. Взяти вам молока?
Я не донесу.
Я вас довезу. Я вас підвезу, занесу. Не хвилюйтесь. Беріть, давайте все, що потрібно. Ось таке? Давайте два штучки, так, щоб воно.
Ну,
Якщо сосиски, от, то дитячі, вони краще за всього, бо тут немає хімії.
давайте одну.
Даємо одну, добре, поїхали далі. А сальця хочете?
Ні.
Ні, аж.
Зубів нема.
Так, давайте тоді. Давайте сосисочок візьмемо ще одну. Давайте дві, хай. Та що там 5 штук? Яєчки будуть в нагоді. Оце наче, оце гарне таке. Беремо це. Я вам кажу, все, що завгодно хочете, а ви то не хочу, то не хочу. Чого ви?
Я такого ще не іспитувала, не знаю.
Не знаю, такого що у вас не було?
Ні.
Ну, бачите, буває. Давайте візьмемо цю олію. Тепер ми йдемо далі до овочів пішли.
Помідори.
Помідори, да. Любите помідори?
І знаєте, як я люблю? Поріжу дрібненько і з цукром.
Ай-яй-яй, клас. Пропоную розовенькі помідори. Ні?
Це дуже дорогі, не треба.
Давайте не нічого не дороге. Я ж кажу, то все в подарунок. Скажете скільки?
Хватить. Виноград, виноград.
Виноград? Виноград там пішли. Виноград є у нас. Сік, який сік любите?
Помідори.
Томатний?
Томатний.
Є помідорний сік.
Ну що?
Ну давайте ще шоколадочку на вечір вам. Яку? Оце м'якенька, давайте отаку нам м'якенька, м'якенька. Включайте сюди.
Молодих вибираєте і старих.
Ну, вчора були молоді, сьогодні старші, скажімо так.
Ага. А завтра?
А завтра дідусь буде.
Ага.
Так. Просимо, виходьте, наша переможниця. Оце раз, я вам занесу. А оце другий пакуночок. Тут я хочу сказати, що ви б це в житті б не донесли.
Ні.
Бережіть себе, приємно було познайомитись. Ви справитесь сама?
Правильно, я зараз так подзвоню їй.
Все, давайте, я побіг, ангела-охоронця вам.
Гарного дня, хай вас Бог охороняє, ангел-хранитель теж. І гарного доброго.
Бережіть себе, все, побачимо, щасливо. Щасливо. Приділяйте увагу тим, кому дуже потрібна допомога. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, приходьте за посиланням в шапці профіля. Слава Україні!